Тому що треба не всякой хуйньою займатися, а жити інтересно, читати книжки, бути шпіоном, дрессировать любимую обезьяну і ходить в оперу з красивими тёлками, получать удовольствие.
По суботах кохве, горілка по святах.
Лесь Подерв'янський! Вітаю, Софія! Слава Україні! Той, що воняв, подивився, яка в мордатого мужика рама, сказав: «Понятненько». Та й з'їбався. Некоторые хворі лякались і до операції не доживали.
Це імпортний, ви такого ще не нюхали. Це просто це, це митець. Це... Я про нього написав, по-перше, свою фінальну контрольну роботу в школі, потім е, презентацію в інституті. Е, ну, я, я пишаюся.
Тепер кандидатську треба.
Я в кандидатську ще буду писати по Лесю Подерв'янському. Да.
Друзі, запрошую всіх вас на наступні мої виступи: Хельсінкі, Гаага, Вроцлав. До наступних зустрічей. Слава Україні!